Привіт! Мене звати Віталія Вольська, а ви на каналі ем ка ел. Ми тут чесно розповідаємо про контактні лінзи, а також про все, що з ними пов'язано. І сьогодні обговоримо добре всім відомі контактні лінзи Optima F W від Bausch енд Lomb. Лінзи з терміном заміни на три місяці. Як завжди, я покажу переваги моделі, ну і, звичайно ж, недоліки, куди ж без них. Якщо зацікавились, тоді поїхали. Виглядає коробочка, в ній знаходиться чотири лінзи, всі параметри вказані збоку. Так виглядає блістер цих лінз, параметри ідентичні. Лінзи Оптима виготовлені з чудового, дивовижного та навіть дуже інноваційного у свій час гідрогелевого матеріалу полімакон. Цей матеріал виявився настільки вдалим, що завдяки йому компанія Bausch відразу виграла змагання за симпатії абсолютної більшості користувачів ем ка ел по всьому світу. Проте маю сказати, що було це на початку вісімдесятих років минулого століття, якщо не помиляюсь, десь у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, тобто більше сорока років тому. Незважаючи на це, модель і досі має величезну армію поціновувачів. Це пояснюється справді неперевершеним поєднанням параметрів, ціни та якості. Як на мене, це головна перевага Оптіми. Також до плюсів можна віднести непогані оптичні характеристики та ставший вже легендарним комфорт носіння. Придбати Optima F W можна ось тут і за посиланням, що я залишу в описі до відео. Ось у мене в руках зразок. Давайте ознайомимося, що тут написано. Спочатку потрібно розібрати, що ж таке літери F W. Це скорочення від Flexible wear, гнучкий режим носіння. І цього точно не варто робити. Згодом поясню чому. Далі ми тут бачимо оптичну силу в діоптріях, термін придатності та базову кривизну бі сі. бі сі є дуже важливим параметром, і тому на ньому хочу зупинитися трошки більше детально. Що потрібно знати? Базова кривизна – це радіус кривизни внутрішньої поверхні контактної лінзи, яка вимірюється в міліметрах. Вона впливає на те, наскільки подібною є контактна лінза до форми рогівки. Для кращого розуміння я би порівняла базову кривизну контактних лінз для очей з розміром взуття для ніг. Від того, наскільки правильно підібрана базова кривизна ем ка ел, прямо залежатиме, добре чи погано вона буде сидіти на передній частині ока.
Так ось, основна відмінність Оптіми від більшості квартальних ем ка ел полягає в тому, що вони випускаються в трьох базових кривизнах – вісім чотири, вісім сім та дев'ять нуль. Таке різноманіття розмірів бі сі існує для задоволення потреб якомога більшої кількості користувачів. Так ось, щоб правильно зробити замовлення, необхідно знати свою базову кривизну так само, як ви знаєте розмір свого взуття. Чи можливо самому виміряти свою базову кривизну? Я стверджую, що ні. Це можна зробити тільки лікар на спеціальному обладнанні. Цей параметр разом з оптичною силою обов'язково вказується в рецепті для контактних лінз. Ну а зараз вже традиційно проговоримо про недоліки. Навіть правильніше буде сказати, що це не зовсім про недоліки, а про особливості гідрогелевого матеріалу першого покоління полімакон, що вносить певні обмеження. І тут я повертаюся до абревіатури еф дабл ю. Гнучке носіння мало позначати, що не станеться нічого страшного, якщо деколи користувач не встигне чи забуде вчасно зняти лінзи. Проте офтальмологи категорично не радять цього робити. Поясню на прикладі. Відгук від Лізи. Спала в них і все було нормально, але останнім часом почали червоніти очі. Не найгірші, але не мій варіант. Збираюся повернутися до Aeroptics. Гнучкий режим, а тим більш безперервне носіння гідрогелевих ем ка ел з недостатньою киснепроникністю призводить до хронічного кисневого голодування рогівки. Унаслідок цього в неї проростають судини. Це і є постійно червоні очі, і це дуже і дуже погано, бо такий стан майже незворотній. Тому, Лізо, якщо ви інколи спите в лінзах, то звичайно ж повертайтесь до Aeroptics. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, вам було цікаво. Будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайки. До нових зустрічей!